Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми придбали з чоловіком акумуляторний набор садового інструменту під назвою Makita. Потім я поясню, чому я саме так називаю під назвою. Тут е, секатор, невеличка пилочка, працює від акумулятора. Вчора отримали. Давайте подивимося, як і що. Запаковано в кейс, це зрозуміло. Відкриваю. Кейс пластиковий, не сказати, щоб дуже щільний, але не зовсім і не зовсім, як то кажеться, на соплях. Всередині, що в нас є? Так, є інструкція до акумуляторного секатора. Інструкція виключно російською мовою, більш ніякої мови немає. Ніде в ній не вказано ні країна виробник, ні країна походження, нічого. Так само інструкція до акумуляторної цепної міні-пилки з довжиною шини десять сантиметрів. Аналогічно російською мовою, аналогічно ніде не вказано ні країна-виробник, нічого. Накладна від магазину, де це придбалось, це товар, товар вартістю п'ять тисяч двісті двадцять сім гривень нуль нуль копійок. І гарантійний талон теж від магазину, не від офіційної Makita. Гарантійний талон виключно від магазину, який це продав, і, відповідно, сервісний центр, який повинен, в принципі, це обслуговувати. Так само це, це сервісний центр магазину, там, де це куплено, не офіційний сервісний центр. Чому я так на цьому наголошую? Тому що я взагалі прибічник подібні речі купувати або, як то кажеться, помацавши в магазині, а якщо через інтернет, то ми зазвичай купуємо все на офіційних сайтах. Ми почали пошуки аналогіч... ну, такого набору, шукали окремо секатор, шукали окремо пилку, потім подивилися, що набором воно виходить приблизно на тисячу гривень дешевше. Це за рахунок того, що і секатор, якщо він окремо, він комплектується двома акумуляторами, і пилка, якщо вона окремо, вона комплектується теж двома акумуляторами. А якщо воно якби в наборі, то тут на дві позиції, на секатор і на пилку дається два акумулятори. І я розумію, що та різниця в ціні, яку ти виграєш при купівлі набору, що вона саме із-за того, що дається на два секатори менше. Так от, Подібних наборів і під торговою маркою Makita, і під торговою маркою DeWalt, тому що це дві, два бренди, котрим, ну, ми довіряємо, і в нас багато інструменту цих брендів, він себе зарекомендував, показав і він працює. Тому шукали саме таке. Наборів є безліч. Пишуть, що країна-виробник в одних Китай, в других пишуть країна-виробник Румунія, в-третіх пишуть країна-виробник Чехія. Причому, якщо китайський набір отакий же, він на вигляд по малюнку точно такий же, він коштує три тисячі вісімсот, то ми купили там, де було написано Румунія, п'ять тисяч двісті там з чимось. Але перед тим, як це замовляти, я, звісно, зателефонувала на офіційний сайт DeWalt, поговорила, тому що ми розглядали варіанти де, такого набору DeWalt, і на офіційний сайт представнику офіційному торгівельної марки Makita. На що мені було повідомлено, що ні DeWalt, ні Makita офіційні подібні речі не виготовляють. Тут уже кожен може додуматись і назвати свої речі, ну, своїми іменами. Але працювати чимось треба, винограду в нас багато, є садок. Руками мені то тяжко робити, чесно скажу. Ми прийняли рішення це купувати, ми проконсультувалися з продавцем. Він мене запевнив, що воно працює, що воно якісне, що вони дають від себе гарантію на дванадцять місяців, ну вона так і є на дванадцять місяців. Вот, що для побутових потреб його вистачає, так би мовити, вище криші. По характеристиках, що то до сікатора максимально він може різати гілку товщиною три сантиметри, пилка до восьми сантиметрів. Якби для побутових потреб цього предостатньо. Ну, поїхали далі. Що в нас тут вкомплектовано? Ну, зверху почну. Є викрутка, є хрестоподібна і є плоска для плоского шліца в такому чохольчику. Є два ключика, більше і менше, я не знаю, оскільки тут ось, щоб викручувати. Є малесенька пляшечка, я так розумію, це масличко. Далі іде сікатор, ну воно окремо. Акумулятор це вже я вдягла, який тут, ну, як для жінки, що важко, його дуже тяжко, от, його зажимаєш і його, ну от, тяжко зняти, дуже тяжко. Ось два акумулятора. Вони по двадцять чотири вольта обидва, п'ять ампер годин. Два акумулятора. Сікатор. Сікатор без акумулятора важить сімсот чотири грама важить без акумулятора. Що стосується от, ну, самого дизайну, ну, достатньо зручно. Ручка прорезинена, скользити воно не буде, я думаю. Ну, в роботі подивимося. Якщо з акумулятором, то секатор буде важити кілограм сорок сім грамів. Тобто, я вважаю, це невелика вага. Далі іде ось така пилка. Це захист. Сюди треба зараз вдягнути шину, ланцюг і спробувати працювати. Пилка важить шістсот дев'яносто п'ять грамів. Пилка з секатором, з акумулятором важить тисячу сорок грамів, тисячу тридцять сім. Це я сказала пилку без ланцюга і без шини, ну тут додамо ще на ланцюг і шину сто грамів. Коротше, пилка буде кіло сто сорок важити. І ось такий зарядний пристрій. І, от, теж на ньому наліпка Makita. Акумулятор заряджається таким чином. В ньому є роз'єм, ось є зарядний пристрій. В зарядний, в роз'єм вставляється зарядний пристрій, штекер вставляється, і в розетку двісті двадцять вольт. Вчора ми зарядили обидві, обидва ці акумулятори. Е, перша зарядка тривала годину двадцять хвилин і одного, і другого. На самому зарядному пристрої є ось лампочка, котра, коли акумулятор стоїть на заряді і заряджається, вона світиться червоним, а коли він вже заряджений, воно світиться зеленим. Так, є ключик шестигранничок невеличкий. Є саме та шина, котру на пилку одягати, і є ланцюг. Ну і, відповідно, кейс. Що одразу скажу по кейсу, що мене, ну, я вважаю, можна було зробити і краще. От я прошу звернути увагу на оцей, скажімо так, місце, де кріпляться дві частини кейса. Ось подивимося з цього боку. Це просто пластик, причому тонкий, який, я вважаю, при тривалому закриванні, відкриванні, ось він тут уже по краям, ось він уже кидається просвітом. Тобто рано чи пізно дно буде окремо, а кришка буде окремо. Це я впевнена в цьому. Також достатньо цікавими для мене виявились інструкції.
по експлуатації. Основний посил цих інструкцій – це застереження. До кожного елемента, до сікатора, до зарядки, до цепа, до акумулятора, до пилки, до всього застереження. І їх дуже багато. Як правильно підготувати е, до роботи? От, наприклад, я жінка, ну добре, я маю якісь елементарні там знання з приводу з роботи, роботи з електроінструментом, тому що в нас є там і електро, в общем, різне, трошки знаю. Але, до прикладу, зібрати пилку. Немає ні малюнка, ні покрокового, е, ні покрокової інструкції, як її зібрати. Де розкрутити, як поставити шину, як поставити правильно цеп, цього нічого нема. Добре, що є чоловік, котрий знає, як то розкрутити, як цеп поставити і знає, що цеп повинен якось десь там трошки провисати. Я, наприклад, цього не знаю. Якби я була одинока, я більш ніж впевнена, що якби цеп я якось би, може би, і приліпила, але воно би було неправильно. Ну, можливо, це повинні люди знати, хто такі речі купує, але я вважаю, що подібні речі є дуже важливими і вони повинні бути прописані в інструкції. Не лише застереження, що вас може там і то, і то, і працюйте от виключно вище плеча, не піднімайте. І, ну, багато застережень. А коментарів грамотних, як підступитись до цього, щоб почати роботу, немає. По сікатору взагалі цікава історія. Ну, тут, припустимо, більш-менш зрозуміло, де що до чого. Сюди одягаємо акумулятор. Як його включити і запустити, теж там є. Але ось є у нас інструкція, вот рубрика «Изображе... І так, изображенные составные части». І іде позиція один – це ніж, два, там ще щось, і так далі до чотирнадцяти. Смотрите на рисунки. Так, інструкції, в інструкції малюнку, де б було позначено оці от всі, де ніж, де така лампочка, де така, що, де який індикатор, малюнку цього нема. Тобто, які в тебе опції ти знаєш, а де вони знаходяться і що вони показують, ти повинен здогадатися сам. От я перегорнула декілька разів інструкцію. От. Гортаю задом наперед. О. Жодного малюнку, його просто немає. Так само немає, ніде не написано ні виробник, нічого. Ну, менше з тим. Секатор ми зарядили. Зараз покажу, як він працює. Це я вже вичитала.
Зафіксували. Для того, щоб його включити, ось є кнопка «Пуск», ну, будемо називати. Нажали її один раз, відбувся один звуковий сигнал. Але ніж ще не активований. Для того, щоб секатор запустити, активувати, треба два рази підряд нажати на оцей курок, і він активується, і буде відповідний звуковий сигнал. Пробуємо. Раз, два. О, відкрився. І далі вже от ми працюємо. Щоб це діло завершити роботу і блокувати, значить, повинні ми нажати на чотири-п'ять секунд до звукового сигналу і ще трошки підтримати. О, бачите? Ні. О, три звукові сигнали. Все. Воно заблоковане. Ось тут індикація. Одна от кнопочка світиться, оця права десь світиться отут збоку. Що це за індикація, не зрозуміло, того що, повторююся, малюнку нема. Ну, менше з тим, з секатором більш-менш зрозуміло. І ще такий момент, в списку опцій є вічко для заливання масла. Де воно, так само не зрозуміло. Ну, я, так би мовити, методом научного тика собі придумала, що, напевно, це воно під цією заглушкою, що її треба буде відколупати і туди заливати. Ну, будемо розбиратись. Виключається так само утримуванням. Все, виключилось.
Значить, для збирання пилки нам потрібен ключ, викрутка. Я зразу перекрутив і передягнув на прямий шліц, тому що так буде зручніше. Звичайно, шина і ланцюг. Відкручуємо захисний кожух. Гайка маленька, тому можна руками. Одягаємо ланцюг. Треба враховувати напрямок зубців. Тобто гострим повинно йти цим от по напрямку руху. Одягаємо на шину. В принципі, якщо навіть нам не попадемо в паз пізніше, то його можна буде поправити. Одягаємо шестерню, ланцюг на зубці шестерні, відводимо кожух і е, одягаємо вже на шліц гвинта. Зверху одягаємо на місце, ставимо кожух. Єдине, що не треба його докручувати до кінця для початку. Він сів повністю для початку, щоб можна було добре натягнути шину. Просто там зафіксували, так само пальцем.
Регулювальним гвинтом тут натягуємо шину, трошки викрутка коротенька, і тому не дуже зручно. Таки, таки незручно. В принципі, трошки я перетягнув. Китайська викрутка є китайська викрутка. Як бачимо, вона фіксується не дуже. Все, ланцюг натягнутий.
Покажи, до якого ступеня.
Ну от він.
Тобто на пів сантиметра повинен провисати ланцюг, так?
Ну, десь так от він повинен гуляти, да. І тепер дозатягуємо кожух.
В цій пилці немає ємності для заливання ланцюга, масла для ланцюга. Тому, згідно інструкції, після кожного використання, от як відробив один акумулятор, з цієї масльоночки треба змащувати цеп, включати. Тут є ось така кнопка блокування. От якщо її нажимати, то воно заблоковане. Акумулятор ми вже вдягли, от я нажала кнопку блокування, пилка не спрацьовує. Значить, це треба зі зворотнього боку його виштовхнути. Я виштовхнула.
І пилка включається. Закінчив роботу, знов заблокував. Друзі, зверніть увагу ще на кольорову гаму. Блакитне, скажем, майже зелене і конкретно бірюзове. Але попри все, інструмент в руці, навіть для жінки, я вважаю, він не важкий і він достатньо зручний. Прорезинена ручка. Та й на вигляд воно симпатичне. Побачимо, як буде працювати. Секатор аналогічно. Ну, приємно взяти і, ну, сподіваюсь я, що воно нам послужить. Підемо в сад, коли вже дозволить погода. Я спробую відпрацювати повністю на одному акумуляторі секатором, одному пилкою і конкретно вирахую, скільки різів, скільки часу. А на даний момент отакий, отакий наш огляд. Перші наші враження, ну, більш-менш позитивні, скажімо так. Звісно, що є недоліки, такі як навіть та коротка викрутка. Як на мене, достатньо проблематично одягати цеп і шину цю на пилку. Секатором то, звісно, простіше. Але, можливо, в процесі експлуатації я навчуся, розберуся. Тому, кому цей огляд був корисний, кому був цікавий, підписуйтесь, ставте лайк і чекайте наступного відео про те, як насправді працює отака техніка.